Розглянемо питання розв'язування дробових раціональних рівнянь. Дробові раціональні рівняння – це рівняння, в яких ліва і права частина або обидві частини містять дробові вирази. Будь-яке таке рівняння можна звести до вигляду, коли ліва частина буде дріб, а права частина 0. Саме приклад такого рівняння у нас записаний на дошці. Завдання таке – перевірити, чи являються числа 0 і мінус 2 коренями цього рівняння. Ми з вами знаємо, що коренем рівняння є значення змінної, при якому це рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ми кажемо, що число, яке задовільняє рівняння, є коренем рівняння. Тобто нам треба просто-напросто 0 підставити замість х і обчислити ліву частину, порівнявши її потім з правою частиною. Отже, підставляємо 0 помножити на 0 плюс 2, розділити на 0 у квадраті, відняти 4. В чисельнику зрозуміло, що буде 0, в знаменнику буде мінус 4. Дорівнює 0. Ліва частина 0, права частина також 0, рівність виконується. Отже, дане число є коренем цього рівняння. Перевіряємо число мінус 2. Підставляємо чисельник замість х. Мінус 2 множити. Мінус 2 додати 2, розділити мінус 2 у квадраті і відняти 4. Дорівнює. Обчислюємо чисельник. Мінус 2 помножити на 0. Знаменник 4 відняти 4. Мінус 2 в квадраті це буде 4. Так? Дорівнює. В чисельнику ми одержали 0 і в знаменнику ми одержуємо також 0. Даний вираз не має змісту, тому що ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Таким чином, число мінус 2 не являється коренем даного рівняння, оскільки воно не входить в область допустимих значень виразу, що знаходиться в лівій частині. Іншими словами, ми ще будемо говорити, що це число не входить в область допустимих значень даного рівняння. Тому, коли ми записуємо розв'язки рівняння, то ми виключаємо ті значення невідомої, які не входять в його ОДЗ. Розглянемо приклади, як розв'язувати рівняння, дробові раціональні рівняння ось такого вигляду. Запишемо таке перше рівняння.
В чисельнику х плюс 7, в знаменнику х мінус 1 дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати дробове раціональне рівняння, ми використаємо властивість, яка називається умова, при якій дріб дорівнює 0. Дріб дорівнює 0 тоді тільки тоді, коли чисельник 0 дорівнює, а знаменник 0 не дорівнює. Тобто, маючи таке рівняння, ми надалі переходимо до системи із двох умов. Чисельник х плюс 7, ми записуємо, що б там не було в тому чисельнику, прирівнюємо до 0, а знаменник х мінус 1 записуємо, що він не дорівнює 0. Оскільки ці дві умови рівноцінні і однаково важливі, і вони повинні виконуватися для будь-якого значення х одночасно обидві, то ми записуємо їх як систему умов. Розв'язуємо перше рівняння. Х плюс 7 дорівнює 0. Переносимо 7 в праву частину, буде мінус 7. Тепер обов'язково ми повинні це число перевірити, чи задовольняє воно другу умову. 7 відняти 1 буде 6, 6 не дорівнює 0, задовільняє умову. Отже, відповідь х дорівнює мінус 7. Х розділити 2х плюс, помножити 2х плюс 1, а в знаменнику 4х у квадраті відняти 1, це дорівнює 0. Отже, за порядком розв'язування дробових рівнянь утворюємо систему умов. У чисельник х 2х плюс 1 прирівнюємо до 0. Знаменник 4х квадрат мінус 1 не дорівнює 0. Розв'язуємо перше рівняння. Очевидно, що тут треба використати умову, при якій добуток дорівнює 0. Тобто перший множник прирівнюємо до 0, або другий множник 2х плюс 1 прирівнюємо до 0. Перше рівняння вже фактично розв'язано. У другому рівнянні коренем буде мінус 1 ділити на 2. Мінус 1 друга. Тепер необхідно перевірити ці два числа, чи задовільняють вони другу умову. Підставляємо 0 замість х в нерівність. 4 помножити на 0 буде 0, відняти 1 мінус 1 не дорівнює 0. Задовільняється умова, отже це число буде коренем і цього рівняння. Тепер мінус 1 друга. Мінус 1 друга у другому степені буде плюс 1 четверта. Помножити на 4 буде одиниця. 1 відняти 1 дорівнює 0. Умова ця не задовольняється. Отже, дане число не буде розв'язком даного рівняння. Пишемо не задовольняє І відповідь. Тільки одне число 0. Розглянемо рівняння. 9х квадрат плюс 6х розділити на х помножити на 3х плюс 2 дорівнює 0. Оскільки ліва частина дріб, права частина 0, то ми використовуємо умову, при якій дріб дорівнює 0. Тобто чисельник рівний 0, а знаменник не дорівнює 0. Записуємо ці дві умови. 9х у квадраті плюс 6х прирівнюємо до 0. Х, 3х плюс 2 не дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння. Винесемо 3х за дужки. В дужках залишається 3х плюс 2 дорівнює 0. Або перший множник х дорівнює 0, або другий множник 3х плюс 2 дорівнює 0. У другому рівнянні х дорівнює мінус 2 третіх. Перевіряємо тепер одержані корені, чи задовольняють вони цю умову. Якщо підставити 0, то відразу видно, що перший множник 0, добуток дорівнює 0, дане число не задовольняє умову. Підставляємо мінус 2 третіх. Мінус 2 третіх помножити на 3, це буде мінус 2, плюс 2 буде 0, так само не задовольняє умову. Відповідь. Дане рівняння, ось дане рівняння, розв'язків немає. Пишемо х належить порожня множина.